Українські воїни продовжують йти вперед і відбивати у ворога сантиметр за сантиметром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті вісімдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто осіб особового складу. дев'ятсот дев'яносто рашистів успішно ліквідовано за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено вже чотири тисячі дев'ятсот п'ять штук, сорок два за добу. Бойових броньованих машин знищено дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири одиниці, за добу сорок чотири штуки. Артилерійських систем ворога розбито шість тисяч сімсот шістдесят три одиниці, тридцять дві за минулі двадцять чотири години. Ворожих ер ес зе ве українські воїни мінуснули вже вісімсот одинадцять штук, минулої доби – дві. Засобів пе пе о окупанти втратили п'ятсот сорок п'ять одиниць. Літаків ворога приземлено навіки триста шістнадцять штук. Гелікоптерів знищено триста шістнадцять одиниць. Ворожих Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня за весь час повномасштабної війни збито п'ять тисяч двісті сорок сім штук. Минулої доби аж двадцять одну одиницю. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, успішно збито тисячу п'ятсот тридцять одну штуку, одну минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено дев'ять тисяч сто сімдесят штук, за добу двадцять п'ять. Спеціальної техніки рашисти втратили дев'ятсот шістдесят шість одиниць, минулої доби – одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!